Як же я втомилася, із сумом промовила Олена, закінчивши з прасуванням білизни. Сіла на табуретку в невеликій кухонці і заплакала. На годиннику вже було 12 ночі, а їй ще потрібно було зварити суп на обід для чоловіка. Сама вона обідала на роботі. Їй було 30 років. Все, що вона мала, це 11-річний син, чоловік і однокімнатна квартира, взята в кредит. Ні рідних, ні друзів у неї не було. Чоловік в домашніх справах Олені не допомагав. Це все жіночі обов'язки, їх повинна робити дружина, гордо заявляв він. Так він їй і в чоловічих не допомагав. Йому ніколи. У нього робота і хобі – комп'ютерні ігри. Забити цвях – дружина, полагодити сантехніку – теж вона. Навіть меблі вона збирала сама. Обидвоє працювали на заводі. Він в цеху, а вона економістом. Заробіток у них був рівноцінним. Ти чого тут каструлями тарабаниш? Дай поспати мені завтра на роботу, відчитав Олену чоловік, виходячи з кімнати. Я обід тобі готую. Ти ж у нас тільки домашню їжу їси. І якщо що, мені теж завтра на роботу, сердито відповіла дружина. Ти чого така зла? Голодна чи що? Ні, не голодна. Просто я втомилася і теж хочу спати. Ой, не починай цю пісню. Робота у неї. Не мішки тягаєш. Сидить весь день та й чай п'є з пряниками, он рознесло як, хоч би схудла трішки. А сам то вже років 7, як живіт відростив. Для чоловіків невеликий животик – це ознака респектабельності, а для жінки – позор. Гаразд, я пішов спати. Тихіше тут, а то пацана розбудиш. Двері за ним зачинилися, і чоловік пішов спати. А вона залишилася зі своїми думками. До чого я дожилася? Я ще молода, а витрачаю своє життя на якогось. Син теж хороший, на тата дивиться і стає таким же. Раніше хоч допомагав, а зараз руки опускаються. Кинути б усе. Не зможу. Олена закінчила зі своїми справами вже ближче до першої години ночі. На наступний день на роботі вона була сама не своя після вчорашньої розмови з чоловіком. Та й ранок не склався. Чоловік із сином накричали на неї за те, що ввечері вона не встигла помити їх взуття.
Чому ти сидиш така сумна? Запитала її колега Марія. Та так, домашні справи дістали. Нічого не встигаю і отримую за це. Сумно відповіла дівчина. Ой, та забий ти на все. Відпочинь, сходи куди-небудь. Куди? Та й на що? Сама знаєш, на нашу зарплату не розгуляєшся. А ти поменше витрачай на своїх телепнів. Синочок твій коханий не розвалиться, якщо ти йому не купиш черговий телефон. Але я йому обіцяла. Нехай батько купує, а ти на себе ці гроші витрать. Але це нечесно. Нечесно? Нечесно, коли вони тебе за людину не вважають і як прислугу сприймають. Вдячності ти все одно не дочекаєшся. У мене є подруга знайома. Вона у фітнес-центрі працює. Якщо хочеш, я можу дістати дешево абонемент. Можу, до речі, тобі компанію скласти. Ти теж натякаєш, що я набрала зайвого, так? Та ні, шкода мені тебе. Треба рятувати. І я, між іншим, тобі віддячити хочу. Коли я прийшла зеленим дівчиськом, тільки ти мені допомагала. Хоча у тебе самої роботи хоч греблю гати. Ну що, згодна? Ні, у мене сім'я, що я їм скажу? А скажи, що ти взяла додаткову роботу і все. Ну, можна спробувати. А ти зі мною точно підеш? Звісно. Ну що, з понеділка почнемо? У понеділок після роботи Олена з колегою вирушили на заняття. Вище ніс, подруго, соромитися не треба. Ти прийшла сюди за гарним тілом, підбадьорювала її Марія. Я так багато набрала зайвого, та й одяг на мені старенький дешевий, а тут всі такі стрункі і яскраві, ніяковіла дівчина. Не ти така. Тобі кілограм 5 скинути і все буде окей. А форму ти можеш в цю зарплату купити. Нашому відділу премію обіцяли. Але у мене сім'я і треба любити себе. Ці егоїсти зовсім тебе знецінили. Розслабся, життя одне. Може, ти і права. Олена послухала поради своєї подруги. Вона стала цінувати себе, навчилася гідно відповідати чоловікові і синові на їх випади. Знайшла собі хороший підробіток, де платили хороші гроші. Через півроку постійних тренувань Олена підтягнула фігуру і схудла, а в очах з'явився завзятий вогник. З'явилась впевненість в собі і своїх силах. І вона зважилася на більше – на розлучення. На розлучення з чоловіком, який був для неї баластом. Олено, признавайся, ти закохалася? Поцікавилася подруга. Не вгадала. Я сьогодні подала на розлучення.
Як? А от так. Прийшла в ЗАГС і написала заяву. Оце так поворот. А чоловік в курсі? Ще ні, але скоро дізнається. Ну, ти смілива. Молодець, а як ти зважилася? Просто я зрозуміла, що ця людина тягне мене вниз і смокче з мене життєві сили. А дитина? Зі мною залишиться. Буду перевиховувати, поки не пізно. А кредит? А кредит я на себе візьму. На другій роботі обіцяли підвищення, ну і зарплату відповідну. Думаю, що через рік зможу повністю закрити кредит. Ух ти! Рада за тебе, ти розумничка. Чоловік Олени, звичайно, нічого не здогадувався про плани дружини. Вона оголосила про свої плани в цей же вечір. Чоловік розізлився не на жарт. Коханця знайшла? Ні. Я просто хочу іншого життя. Я втомилася за вами прати та прибирати. Втомилася вона. Та моя мама за чотирма прибирала і прала. І де вона? Немає давно. Ну, просто рано пішла, у кожного своя доля. Рано пішла? Так вона, бідолаха, від такого життя і пішла. Від вас допомоги ніякої не було, тільки запити. Розмова ні про що. Хочеш розлучення – буде тобі розлучення. Сина можеш собі залишити разом із кредитом. Через місяць вони розлучились. Вже колишній чоловік переїхав жити до брата в квартиру матері. А Олена залишилася в квартирі, яку вони взяли в кредит. Кредит на житло вона швидко закрила. Син потрохи став допомагати матері і змінив до неї своє ставлення. Через півроку вона пішла з заводу на іншу, більш престижну і добре оплачувану роботу. Там вона зустріла свого молодого чоловіка, який був на 4 роки молодший за неї. І у них зав'язалися стосунки.